Від 7 жовтня водіям рейсових пасажирських автобусів та маршрутних таксі заборонено відтворювати в салоні музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Відповідний закон було схвалено в червні поточного року. Його ініціатором є громадський рух «Простір свободи». Думки сум'ян стосовно нововведення поділилися на два табори.
Позитивно відношусь, тому що хто хоче послухати, він може своє включити і послухати в наушниках. Так же? Так. А кому це заважає, він відчуває дискомфорт.
Ну, іноді це дуже дивно, але мене якось це не турбує, тому є музика, немає музики, все одно, абсолютно.
Ну, шансон я не приветствую, поэтому не очень нравилось.
Позитивно ставлюся. Я вважаю, що якщо ви слухаєте музику в громадському транспорті, можна скористуватися наушниками, але не на весь салон.
А водій відволікається тільки і все.
Ну, в принципі, тут питання двояке. Дивлячись, наскільки музика буде гучно вімкнена або ж ні, чи не буде вона заважати пасажирам. Оце і все.
А якщо це українська музика, то нехай грає.
Ми би хотіли, щоб вона продовжилась грати, але, на жаль.
Да не, сейчас тихо, если играет, то она сейчас тихо, так, на уровне фона и все. Если на уровне фона, она не мешает.
Лиш би вона вигляділа мелодічною, милозвучною, не різала слух, то хай собі грає. Але тільки тихо. І в даний момент музика тут трошки недоречна. Коли гинуть люди, коли гинуть діти, коли стільки розрухи, ну вибачте мене, співати, танцювати – це якось посміховисько.
Звичка багатьох водіїв автобусів та маршруток вмикати нав'язливу музику під час пасажирських рейсів не раз ставала причиною конфліктів з пасажирами. Загалом заборона на шум стосуватиметься не лише перевізників, а й самих пасажирів. Водій має право висадити порушників тиші. Під час нерегулярних перевезень, а також у таксі, транслювати музику в салоні можна буде за згодою всіх пасажирів.